Спільне з Україною виготовлення безпілотних систем, дронів і для захисту українського неба, і для захисту Європи, як і спільний центр аналізу, навчання та підготовки українських військових в Польщі. Такі головні рішення саміту антипутінської коаліції Європейської політичної спільноти, який відбувся в Данії. Це насправді поворотні рішення і поворотний саміт в бік більшої, а головне серйознішої підтримки України та протидії російській агресії. Разом з нами більше 50 країн антипутінської коаліції. Саме такі рішення ці всі країни разом з Україною ухвалили. Важливо, що і фінансування, яке раніше виділялося і виділяється Європейським Союзом, теж піде для цих цілей. Але виготовляти, виробляти насамперед для захисту українського неба. А наші найкращі фахівці, наш найкращий досвід СБС, сил безпілотних систем, тепер при нагоді в Європі і для захисту європейських країн, європейських цивільних та військових аеропортів. Так діємо і так будемо далі діяти з європейськими партнерами.